Привіт, друзі! На дворі вже червень, і я сьогодні хотів би вам показати результат прививки хурми. До речі, це перший раз за 4 роки в мене вдала прививка хурми. Я використовував метод покращеної копуліровки та один секретний, можна сказати, інгредієнт, <laughs> якщо можна так сказати. Я щепив уже тоді, коли на підвої розпускалися листочки, а живці стояли в мене в холодильнику. За декілька днів до прививки я їх поставив у водичку, щоб бруньки трошки набухли. І аж тоді робив прививку. А ось і мій секретний інгредієнт. Це таблеточки аскорутину. Я їх використовував, щоб зрізи на хурмі не окислювались. Одну таблеточку я розвів в стакані води і зразу всі зрізи обробляв. І напевне тому в мене на кінець-то вдала прививка хурми. Дякую всім, хто дивиться мій канал. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока-пока.